Всім вітання! Я сьогодні знову на Авангарді. Правда, тільки я вже на Луцькому Авангарді. І що я вам хочу сказати, що в Луцькому стадіоні все досить виглядає непогано. Досить він в непоганому стані. Ну, якщо не дивитися на ці сидіння, які вже там, вже сонцем вони там обгоріли. Ну, це така, знаєте, хвороба на всіх старих вже таких е, стадіонах України. От, я зразу хочу сказати, е, якщо брати моє попереднє відео в Ужгороді, е, що я не порівнюю два стадіони, там Луцький і Ужгородський, я вирішив зняти цю зйомку чого? Того, що в Ужгороді і в Луцьку одна загальна проблема. На жаль, тут немає професійної футбольної команди. І мені, як для вболівальника саме з Луцька, це, як вам сказати, в два-три рази, п'ять разів набагато більш прикро, того що я застав ті часи, коли в Луцькому Авангарді був аншлаг, були матчі аншлаги. аншлаги. Це, і це не тільки там Динамо, Шахтар, Дніпро. Зразу перший е, матч кидається, коли Волинь грала з Таврією в півфіналі Кубка України. Щоб ви розуміли, цей стадіон може вміщає десь, якщо я не помиляюся, дванадцять тисяч людей. Е, настільки не хватало місць, що стояли стюарди на вході в стадіон, е, стадіон, люди просто там на карман давали гроші, і от е, якщо взяти навіть оці коридорчики, тут, е, лю-, тут було все зайнято людьми. Тут просто був конкретно, всі там стрибали, зболівали, все було просто топово. Ну, на жаль, зараз такого немає. Давайте далі. Ідемо, давайте ми пройдемося ще до футбольного поля. Ще покажемо поле. Ви знаєте, Волинь, е, щоб така була топ-команда, ніколи Волинь топ-командою не була. От, але це такий був міцний горіш, міцний горішок, який тріпав нерви і Шахтарю, Динамо, багатьом командам, і мало за топового тренера, ну, всім відомого як Портян. Хочу звернути увагу вашу на футбольне поле в Луцьку. Футбольне поле в Луцьку завжди в супер гарному стані по сьогоднішній день. І що немало важливо, тут є підігрів газону. Того, що в нас зараз команди, які грають в прем'єр-лізі, їм це не одна команда, це не перша ліга, це саме прем'єр-ліга. Вони, як тільки починається е, весняна частина сезону, що вони роблять? Вони їдуть в інший, е, в інше місто за триста, за п'ятсот кілометрів. Просто проводити матчі, того, що в них, не, якщо не підігрів газону, то в них там світло погане. Тобто їм простіше заплатити гроші за оренду в іншому стадіоні, ніж себе це все зробити А на питання, а як же вболівальники? Та пофіг там на тих вболівальників, нікого там воно не цікавить. У нас зараз команди виходять в прем'єр-лігу, які не мають своєї академії, вони не мають своїх стадіонів. А якщо в них навіть є свій стадіон, то він там не, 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 не відповідає вимогам тої самої прем'єр-ліги. А вони там, виходить, за два, може два, може три місяці тільки починають щось там робити, не буду казати команди назви, робити, щоб на тому стадіоні грати. Висновку теж орендують стадіони в інших містах і на тому все. А такі міста, як Луцьк, як Ужгород, Тернопіль, міста-мільйонники, Одеса, Дніпро, Запоріжжя. Це перші, це перші міста, які мені, виходить, в голову прийшли. Вони не мають футбольних клубів. Точніше, одні не мають професійного клубу, а інші, якщо й мають професійний клуб, то той професійний клуб, він не грає в прем'єр-лізі. Він десь грає в першій лізі, другій лізі, отак. Ну, понімаємо, який зараз час, зараз війна, і зараз, ну, я це все розказую, але я теж розумію, що професійний футбольний клуб мати, ну, це, це не так просто, це не аматор. І, ну, я впевнений, що, я впевнений, що коли кінчиться війна, то, то воно все стане на свої місця і, і воно все буде добре. Зараз, на жаль, наш футбол трохи перебуває на дні. І оце, що я сказав за прем'єр-лігу, що одні команди, такі великі обласні центри, не мають команд або, або грають в першій лізі, а там, ну, не в обіду, там команда Кудрівка, да, вони вийшли в прем'єр-лігу. І це дуже погана історія. Це, це є недобре. Ну, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Нам, як вболівальники, треба чекати, треба вболівати, і треба, і пару слів за війну, треба донатити, щоб цього придурка вигнати, перемогти ту війну. І я думаю, тоді все буде добре. Слава Україні!